Всім привіт! І сьогодні ми будемо знімати другу частину е, цієї гри «Зламай Лакі Блока». І в попередній частині ми з вами зробили переродження, попали на адмінський івент, можна так сказати, заробили ось такого секретного брейнрота. От. Давайте зберемо гроші, воно в офлайні. І пішліть купимо нове кайло, я думаю. Давайте пішліть. Їн-йонгове якесь кайло, секретне. Дивіться. Капець, воно за два удара епічний lucky block. О, Тунтун Саур нам треба для ребітха, але давайте не будемо робити ребітх, навірно. От. Потому що ми потратимо нашу лаваку. А вона дуже рідкісна. Я не знаю, чи ми зможемо її ще отримати крутого когось. Ну, в цій серії ми маємо прокачатися, купити супер круте кайло. І попрошу вас підтримати мене лайком і підпискою. Так, ми продовжуємо. Так, що мені? Капець, щось фігня одна випадає. Капець, епіки мені вже не треба. Давайте пішліть оцей секретний lucky block відкриємо. Він хоч і дуже-дуже довго відкривається. От. Але дивіться, як ми його швиденько, звісно. Так, і що нам випаде? Ну, легендарка. Ну, не знаю. Давайте не будемо брати. А пішліть відкриємо той боговий, чи як він, чи міфічний lucky block. Можливо, хоч, хоч тут щось нормальне випаде. О, оце золота легендарка. Давайте заберемо. Давайте. Так, встигаємо, я думаю. Да, встигли. Геть легко встигли. Добре. Так, пішліть відкриємо цей галактичний блок. І епічний, подивимось. О, дивіться, там легендарка. Ні, галак... Галаксі, оцей Гангстер Футера нам не треба. Нам треба оця легендарка золота. Потрошки будемо робити з вами нашу базу кращу. Бо в нас було там багато, багато дуже крутих там якихось міфічних. Але ми зробили з вами переродження, от. Та й все втратили. Ну нічого, зато другий поверх є. Предмети, давайте ось це давайте купимо і ось це. А кайло ми не можемо ніяке прикольне. Дивіться, а що тут вулкано кайло десять мільярдів і якесь. Що це таке? Непонятно, якесь там круте кайло дуже. Але в нас поки що і так хороше.
Так, давайте добудемо водяний lucky block. Фігня. О, дивіться, міфічний. В нас такого ще не було ніколи міфіка. Хорошо. І вибачте, що відео виходять не так часто, і, бо відключають світло зараз. От. І часу майже немає знімати. Давайте поставимо от. Все, давайте зберемо гроші. Як думаєте, що ми можемо таке купити? Кайло? Дивіться, там є якийсь брейнрот трейдер, то давайте в нього щось затрейдимо. А що нам треба для цього тралаледона? Тріпі тропі, оркалеро. Ага, нам не хватає. Отут ми можемо все здобути, тільки нам треба бомбардіра крокодила. Отут точно не здобудемо. Бо зараз воно в нас вже через. Не можемо? Ні. Капець. Тралаледона не хватає. Так. О, дивіться, боговий lucky block. Давайте його здобудемо. Як на мене, то з нього може щось хороше випасти. Діамантова бананіта долфініта не фігня випала. Так, давайте продовжуємо відкривати. О, дивіться, майже відкрили. Добуваємо, добуваємо. І хоч би щось хороше. Ну, легендарка така собі випала. Фігня. Давайте оцей ще lucky block швиденько добудемо міфічний. Надіюсь, нам з нього випаде міфік. Капець, rare випав з міфічного. О, дивіться, як ми швиденько діамант. Капець! Діамантовий Six Seven повезло. Так, давайте швиденько. Несемо, несемо, несемо. Капець, все, ми не встигнемо, походу, вже. Несемо. Якщо нас ще раз вдарить він, то ми не донесемо. Донесли, хорошо. Так, давайте зберемо грошей. У нас вже вісімнадцять мільйонів. Так, хорошо. Мутаційна машинка, я бачив. Треба однакові брейнроти. Так. Тобто нам треба діамантовий Six Seven і ще золотий Six Seven. Або так само шеф Крабракадабра, або балеріна Капучино. От. І ми можемо, типу, об'єднати мутації або щось таке. Дивіться, за один удар отакий золотий блок.
Трулімеро, Брібрібікус. Ну, з секретного я не думаю, що щось хороше випаде, звісно. Але давайте ради інтересу добудемо. Да, уявіть, ще одна лавака якась крута.
Burbaloni Luli
О, дивіться, легендарка дуже-дуже хороша. Тисячу дає в секунду. Добре, беремо це. Ай. Беремо цю пружинку і побігли. Капець, несемо, несемо. Капець. Ой-ой-ой-ой. Не, хватає. Да, время хватило. Так. А чого тут шість сім lucky блоки не спавняться? Не знаю.
Lorto.
О, дивіться, епік, який треба для ребітха. Ну, дивіться, ребітих нам не вигодно робити, бо ми втратимо нашу лаваку.
Ballerina Cappuccina. Matteo!
Матео, нова легендарка, ну ні. О, дивіться, а що це за великий якийсь водяний lucky block? Що?
Bananito Dolfinito.
Капець, такий великий, а фігня випадає.
Lava.
У лавовий тріпі-тропі.
Trippi troppi troppa tri. Go! Garamararam.
Я думав, щось нормальне випаде.
Moneta Gangster Trippi troppi.
О, дивіться, дивіться, боговий lucky block.
Svinina Bombardino.
Так, давайте добуваємо, добуваємо. Давайте не будемо забирати цю фігню. Капець, щось я дуже-дуже сумніваюсь, що нам міфік або бог випаде з цього lucky block.
Orcalero.
О, Оркалеро Оркала, хорошо. Це міфік. Капець. Все, нас ударив, він, ну нічого. Забираємо, пробуємо. Да, заберемо, заберемо. Ще в нас купа часу. І все, забрали. Так, хорошо, є. Так, двадцять дев'ять мільйонів. Що ми тут можемо таке купити? двадцять дев'ять мільйонів. Six Seven Кайло. Ангельське, Lightning, Ancient, Ice. Давайте на Ice оце назбираємо. сто сорок дві сили. О, я бачу Six Seven Lucky Block. Він як для початку дуже-дуже хороший. Бо з нього легендарка випаде. Капець, обичний випав. А ну ще один такий lucky block. Пішліть відкриємо.
Лавовий! Капець. Нам він треба. Ми змішаємо лавового з діамантовим. І що вийде, як думаєте? Може, хтось новий, якийсь міфік, я не знаю. Давайте заберемо. Капець, ну нічого. Забираємо, забираємо. Єсть, забрали. Давайте беремо оцього Six Seven і де наш діамантовий. Ось він. І погнали отак і побігли. Мутаціонна машинка. Оп, сюди засунув. Тут ж однаковий брейнрот. М, Не знаю. А, треба однакова мутація, походу. Окей, пішли, давайте тоді поставимо нашого лавового Six Seven і діамантового. Тобто треба або лава, або діамантовий. І тоді ми, по ідеї, зможемо змішати. Так, а я бачу там куча лакі-блоків. Давайте відкриємо цей радуга lucky block.
Talpa di Ferro.
Капець. Фігня дає норм сто тридцять. Капець, дивіться, як ми швидко знищимо.
Maddu.
Мадундун. Фігня, ну що зробиш? О, дивіться, там ангел lucky block.
Galaxy Gangster Futera.
Капець, фігня.
Cocofanto Elefante.
Кокофанто елефанто. Це не фігня. Це не фігня. Нам воно треба. Три тисячі за секунду. Капець. Забираємо. Це мені треба. Оце мені треба. О, є, забрали. Хорошо, в нас тут місце одне є. І на другому поверсі, по ідеї, два місця. Да. Так. Давайте отако пробіжимося, позбираємо бабло. У нас сорок один мільйон. Хорошо. Давайте побігли. Відкриємо оцей кейс.
Bombobini Gusini.
О, золотий бомбомбіні гузіні.
Talpa di Ferro.
Капець, як нам сьогодні везе. Слухайте, то може ми сьогодні секретку получимо, ні? Ай-яй-яй, давай. Є. Золотий бомбомбіні гузіні. А чого я не можу піднятись? Дивно, ну о, все. Піднялися, ставимо сюди. Так, будемо скоро міняти обичних сікс севенів і оцих золотих легендарок на цих, на міфіків. О, бачу six seven Lucky Block.
Так, а хто в нас тут найкращої рідкості? Отже, понятно. Капець. О, обычный. Помните оту машинку мутацій? Я не думаю, що нам обычный, звісно, підійде, бо на ньому нема мутацій. Ну, давайте попробуємо. Давайте десять секунд. дев'ять, вісім, є. Так, давайте попробуємо додому. Заберемо оцього обычного. Ой, не, не продаємо. Чуть не продав случайно. Так. О, дивіться, і золотий в нас вийде. Давайте. Бачите? З двох золотий. Окей. В нас є золотий? Ні. Е, тобто з двох золотих буде діамантовий. Тобто нам треба ще одного золотого. А з двох діамантових лава, а з двох лавових що? Оце прикольно, прикольно. Ну, мабуть, ми вже отримаємо нашого золотого Сіксевена в наступній серії. Анжелік блок якийсь. Давайте ще оцей золотий за компанію добуду. Капець, повезло. Давайте заберемо отако. Для отої машинки мутаційної. Ой, магазин відкрив случайно. Ай-яй-яй, давайте. Є. Так. Давайте добувати далі. Блін, ну цього, цього кайла дуже великий damage. Так, давайте є.
Agarini la
О, секретка ще одна. Давайте забираємо. Капець, прикиньте, забираємо. Агаріні Лапаліні. Забираємо, забираємо. Капець. Ура! Ми забрали ще одну секретку. Так, а в нас нема золотого. Не, немає сіксевена золотого. Льодяне кайло ми можемо тепер купити. Так, тепер можемо. Так, давайте золотого сюди поставимо. Хорошо. Давайте пішліть, купимо ось це. Яке тут гліч, ні? Яке? Айс, це друге секретне кайло. Дивіться, як воно жорстко ламає.
Chimpanzini bananini. Gangster Futera.
Ладно, з цих лакі-блоків там нічого нормального не може випасти, то пішліть, знаєте, відкривати отакі ось хороші лакі-блоки, як міфік і секретні, і ангелівські.
Flamingo.
Легендарка, ну я не думаю, що нам воно треба сильно. Так він там десь ходить. Six Seven. Нам він вже не треба. Нам треба, якщо б він був без мутації якоїсь хорошої. Капучино Асасіно лавовий. Ну, я не думаю, що треба, бо це епік. Він такий самий десь, як обичний Six Seven, так що ні.
Orcalero.
Оркалеро Оркала. Давайте заберемо. Оце нам вже треба. Ай, капець! Давайте заберемо опять. Так, там я бачив, лавовий капучино Асасіно пропав. Хорошо. Оркалеро Оркала добавлений в інвентар. Хорошо, давайте поміняємо. Отак. І давайте пішліть оцих поприбираємо всіх легендарок. Окей. Оцю легендарку можемо продати. Ні, Six Seven не продаємо. Нам вони для машинки ото й надо. Давайте попідбираємо. І в інвентар їх позакидаємо, щоб вони нам тут не заважали. Все. Так, і бурбалоні лулі-лолі. Давайте. О, все, в нас база тільки міфічна і секретна. Добре. Так.
Talpa di Fer.
Відкриваємо, що тут випаде? Кокофанто елефанто. Давайте заберемо. Це ж міфік. То давайте. Блін, ну на початку першої частини в нас база була дуже-дуже погана. А зараз? Ви бачите, що зараз у нас за база? Це просто капець. У нас тут повно секреток, міфіків. А давайте підбираємо всі гроші, от, і подивимося, скільки в нас грошей. А пішліть подивимось, через скільки там буде івент. вісімнадцять минут. Я не думаю, що ми будемо тоді знімати. Ну ок. Six seven блок. Обичний. Обичний, блін. Не повезло, ну що зробиш?
Gold. Bri bri bye
Блін, я думав, щось хороше ще. Золоте.
Ta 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 sahur.
Так, хоч би щось хороше.
Tung tung sahur.
Тум-тум-тум. Нам не треба. Давайте водяний і лавовий. Отак от. Що лучше?
Lava. Ta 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 sahur.
Блін, переміг водяний. Лос Тралалерітус галактичний! Я забираю це. Капець. Мал... Тобто це маленький тралалеро тралала з галактичною мутацією. дванадцять тисяч за секунду. Це з якого це лакіблока? Напишіть в коментарях. Давайте, давайте. Є! Лос Тралалерітос. Чи почекайте, чи це... Да, дивіться, скільки воно дає. Капець, так, нам ще треба три брейнрота зібрати. Виходить, нормальних таких. І в нас буде повна база хороша. І, можливо, я зайду з свого старого аккаунта, от, і заберемо. Або, або зайде. Я не знаю, коротше. Якось треба буде всіх брейнротів пооддавати комусь, то тоді зробимо ребітих.
Ta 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 sahur. Burbaloni
О, дивіться, легендарка, яка нам вже не треба.
Galaxy Pandaccini.
Ого, дивіться, галактична легендарка. Блін, легендарні лакіблоки дуже хороші.
Gangster Footera.
Вони швидко ламаються, і з них може щось погане або щось хороше випасти. Давайте подивимося, що в нас по індексу. двадцять три дослідили ми. Понятно. Дивіться, скільки ми тут відкриваємо.
Bananita.
Так.
Bombobini Gusini.
Бомбомбіні гудзіні.
Trippi troppi troppa trippa.
Давайте забираємо бомбомбіні гузіні. Так, давайте забираємо, забираємо, забираємо. Хорошо, забираємо. Так. О, дивіться, там чорно-білий якийсь лакіблок. Що то за лакіблок? То точно не секретний. Оце вже якийсь новий. Блок Бог? Офігеть. Дивіться, жовті якісь штуки з нього випадають. Мені здається, капець, це щось взагалі там випаде. Я не знаю, може отже якийсь випаде. Якщо повезе. От. Так, давайте от тако ламаємо цей блок. Майже доламали, там самі ходить.
А поки я ламаю, підпишіться і поставте лайк. Так, зламали і щось хороше, будь ласка. Бомбомбіні гузіні. Ну, я думав, чесно, що щось краще буде, звісно. Ну, хоча б це вже непогано. Щось у нас повна база цих бомбомбіні гузіні. У нас їх двоє ще. Давайте сюди. Так, ну що ж, наприкінці цього відео в нас вийшла ось така база з кучею міфіків, секреток. Ми заробили нам нове кайло, бага... зробили, заробили багато нових предметів і зробили багато-багато всього цікавого. Дякую вам всім за перегляд і всім пока-пока.